Продовжимо. Працюють наші супротивники, рвуть наш етер, але і ми продовжуємо працювати. Це трохи незручно, але в бою як в бою, і тому, а вже ж там такі бувають. Бувають такі ситуації в бою, коли доводиться все ж таки перегрупуватися, щоб нанести наступний удар. Поїхали далі. Час. Тут просто люди поруч, вони трошки совають стільцями, я знаю, що ви все це чуєте. Йдемо далі. Адреса. За якою адресою відбудеться захід? Та адреса, яка заявлена, вона заявлена в листуванні. Це місто Київ, вулиця Михайла Ломоносова, вісімнадцять. Так, це прив'язка те приміщення, де проходила Конституційна колегія українського народу, і ті, хто слідкував за етерами, ви приблизно знаєте, що це, як це, і а вже ж зрозуміло, що за цим приміщенням провести <laughs> такий захід буде неможливо. Окей, будуть організовані перевезення, і люди, які приїдуть, будуть, переїдуть в інше приміщення, більш пристосоване для того, щоб можна було провести захід такого високого рівня. Вітаю пана Андрію. От. Тому, будь ласка, налаштовуйтесь на те, що е, треба приїхати на дев'яту годину на вулицю Михайла Ломоносова, вісімнадцять, і трошки переїхати. Саме тому по регламенту, хто слідкував за регламентом, я не відкривав цю інформацію, не всю інформацію відкривав навіть своїм, і люди знають про те, що там невідомо для чого, пані Людмила, так само вітаю, невідомо для чого є перерва, дуже велика реєстрація, приблизно е, дві години. Так, я заклав переїзд на інше, на іншу адресу. Адреса проплачена, я зараз не можу її відкривати. Зрозуміло, що якщо приїдуть посольства, перед ними буде трошки незручно, бо вони приїдуть, наприклад, вітаю пані Олено, посольства можуть приїхати на Михайла Ломоносова, і тут їм кажуть, що все відбудеться в іншому приміщенні, а вже ж там практично ніхто з них переїжджати не буде. Але посольства були потрібні для іншого. Посольства були потрібні для того, щоб ми дипломатичним, дипломатичною зброєю захистили Конгрес. Що це означає? Всі ці е, посольства отримали інформацію про те, що відбудуться збори громади українського народу з урядотворчою метою. Тобто це статус зборів установча влада, здійснення установчої влади. Здійснення установчої влади є пріоритетним над здійсненням будь-якої з встановлених влад. І таким чином, якщо хтось з учасників Конгресу отримує якісь там виклики до судів, до якоїсь там поліції, там поліції, чи до якоїсь служби безпеки У Р С Р, поїздка на Конгрес в статусі делегата є найвищим пріоритетом. Ви можете спокійно їхати, ви можете спокійно приймати участь в цьому конгресі, бути, обиратися, бути обраним. Все це наше з вами право. Воно, ми отримуємо таку можливість реалізації. І тепер я плавно переходжу до того, що, ну, які, з якими документами ми будемо працювати безпосередньо на конгресі. Я хочу, щоб ви їх побачили. От, це зразки, вони будуть надруковані. Тобто кожен з делегатів отримає ось таку папочку. Да? Ну, тут буде зеркально, ну, вам головне просто відчути, а, а третій формат зігнутий навпіл. Урядотворчі збори громади українського народу, Всеукраїнський національний конгрес. Це трошки аванс, ну він припустимий, цей аванс. Захистимо цей статус, буде Всеукраїнський національний конгрес. З будь-якої причини не захистимо, буде, наприклад, Київський національний конгрес, тільки вже не дві тисячі вісімнадцятого, а дві тисячі двадцятого року. І матеріал делегата тут написано. Ну, для вас воно зеркально, ну нічого, матеріал делегата. Що буде в цій папці? В цій папці будуть, ну, такі от зошит делегата. От. Зошит делегата має наступні сторінки. Сторінка прес-реліз, вона практично один в один повторює текст, який отримали дипломатичні місії, з додатком, тим додатком, якого немає в, в листах до посольств. Про те, що делегується дипломатична місія вже не українського народу, а держави українського народу, Республіки Україна до нації світу на підставі виконання і так далі, і так далі, і так далі. Все це ви побачите. Далі йдуть декілька сторінок робочі записи делегата зборів і остання сторінка – нові контакти делегата зборів. Це для того, щоб коли ви записуєте не в телефон, а хочете записати рукою, щоб ви могли записати ці нові для вас контакти. Тобто у кожного буде такий невеличкий зошит робочий. А от я вам можу показати, як красиво виглядає бланк Всеукраїнського національного конгресу.
Частина документів буде друкуватися саме на таких бланках. Так, ні-ні, чекайте. Так як в нас збори урядотворчі, нагадую, ми з вами будемо утворювати в найвищі посади держави, і в якийсь момент буде потрібно проводити голосування. Для мене було дуже важливо поміркувати, як правильно це зробити, для того, щоб можна було заздалегідь передбачити варіанти. І я вирішив, що я зроблю таким чином. Кожен отримає, тут, тут три, вони будуть розрізані. От, от вище, наверху, наприклад. А вже ж це ніякі не бюлетені, ми з вами не хворі, а цілком працездатні люди, які можуть е, приймати рішення без опікунів, без лікарів, здоровими. І тому кожне таке голосування оформлене як волевиявлення народного депутата В Р У першого спеціального скликання щодо кандидата на посаду і три варіанти <laughs> бюлетенів. Бачите, от все ж таки радянське минуле, воно вимагає. Якщо можна, там картка є. Да. Тобто, панове, йдемо далі. В нас є три варіанти обрання голови Верховної Ради України, обрання першого президента України і обрання першого прем'єр-міністра України. Можливо, що ми не встигнемо, бо ну, я мав хоча б передбачити це, щоб люди готувались до такої можливості. Добре, ще дві секундочки. Дві секунди. Так, йдемо далі. А вже ж, а вже ж все почнеться не з яких голосувань, все почнеться з отакого документа, який підготу-, підготують координатори територіальних делегацій обласних, і в ньому від кожної області, відповідно до обласної квоти, будуть подані кандидати до першого спеціального скликання Верховної Ради України. А в нас двадцять п'ять областей, двадцять чотири області плюс Автономна Республіка Крим, і тому квота області – це чотири е, народних депутати. Ну, ми так вирішили між собою, що м, перший спеціальний склад цілком може бути сто е, народних депутатів. Е, головна мета насправді буде не утворити одразу робочі органи а держави, а утворити стартові органи. Ну, ті, хто водії, вони знають, що, в принципі, двигун авто запускає стартер. Так от, перший спеціальний склад і перший отакий от склад уряду, він буде потрібний для того, щоб ми змогли запустити нашу систему держави. Скоріш за все, прямо в цьому засіданні, якщо ми дійсно зможемо сформувати перший склад, а не просто утворити органи держави і посади держави, то тоді буде прийнятий і перший закон про призначення позачергових виборів до вже тої Верховної Ради України, яка дійсно є законодавчим органом е, держави парламентом Верховної Радою України, тобто наша власна Верховна Рада України, а не та підробка, яка займається держав... державним тероризмом і є фактично перейменованою Верховною Радою У Р С Р. Також тут є додаткова квота. Чому? Бо в нас є висока вірогідність, що приїдуть не всі двадцять чотири області плюс Автономна Республіка Крим, а буде тільки частка. І в нас можуть виникати вільні місця. І тоді нам потрібно буде до закрити ці місця додатковою квотою по областям. І тому, якщо е, е, координатори обласних делегацій правильно поставлять одразу додаткову квоту, тоді ми зможемо сформувати е, уряд вже Центральної виборчої комісії, яка, до речі, теж буде сформована і не так, як орган, ні. Вона буде сформована як комісія, це цілком повноцінне слово, не треба вигадувати нічого зайвого. Вона потрібна на цілком конкретну роботу, щось порахувати в рамках е, Конгресу. Добре, комісія буде е, оформлювати всі свої е, розрахунки, да, от лічильні, якась може будь-хто приїхати, чи тільки... А ви всі будете делегатами. Ваші права е, нічим не гірше, ніж наші права. Ви такі самі делегати. Єдине, чого ми будемо просити у вас, це оформити протокол делегування. Я попрошу е, наших, там, хто там е, є, е, там або Ярослава П'єрха, або хто теж бачить такі пос-, таке посилання, викласти в коментарях, а, або я його перекладу потім безпосередньо в описову частину етеру, викласти посилання на протокол делегування до Всеукраїнського національного конгресу. Ми навмисно, це настояв пан Ярослав Пєрх, до речі, настояв на тому, щоб оформити делегування не від органу місцевого самоврядування, а від територіальної громади. Тобто будь-хто в Україні може взяти такий протокол, оформити підписи своїх друзів, які йому довіряють, і спокійно приїхати на цей конгрес для того, щоб прийняти в ньому участь. Тобто ніяких закритих дверей немає. Це для українського народу, для тих, хто визнає і здійснює Конституцію України дев'яносто шостого року і готовий приймати участь в державотворчості на українській землі. Ще один документ, який я хочу вам показати, це регламент Конгресу. Ось він, цілих три сторінки. От. Я вам зараз не даю його читати. Чесно кажучи, тезовий регламент буде лежати у кожного з вас в, в ваших матеріалах делегата. От. А в подробицях він вам не дуже та й потрібний. Це скоріше чіткий сценарій для е, тих, хто буде вести е, всю цю процедуру.
До речі, на початку, <laughs> це те, про що я казав, дев'ята початок реєстрації делегації гостей та преси, десята відкриття Конгресу урочистості, десята п'ятнадцять доповідь голови виконкому, моя доповідь про діяльність з моменту утворення з двадцять третього грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Вона потрібна, я заклав небагато на свою доповідь. Разом моя доповідь плюс доповідь пана Ярослава Пірха, він теж попросив слово, це буде разом двадцять п'ять хвилин. Приблизно п'ятнадцять мої, десять його. До речі, у Ярослава Пірха, цьому хлопцю всього вісімнадцять років, вітаю Хмельницький, не знаю, чому перевернуте зображення. Пане Андрію, попрацюйте з телефоном. Ярослав Пірх, йому вісімнадцять років, але цей хлопець був на першому, на перших урядотворчих зборах громади українського народу, Київський національний конгрес, і він є повноцінним, повноправним е, учасником президії цього Київського національного конгресу. Тому вже ж його доповідь, він має не менше, ніж я, право виступати і розповідати про е, роботу е, Київського національного конгресу протягом цих двох років. Вітаю, Марганець, і чекаємо на вас на конгресі, бо трошки ви загубилися, а це неправильно. Ви дуже потрібні. Ви для нас, знаєте, от як Енергодар з одного боку, Марганець з іншого, от від, відносно водосховища, і ми чітко розуміємо, а так, пані Анюта, відображення документа дзеркальне, тому що, ну, це, як сказати, лицева камера, да? От, і в результаті на передню камеру завжди йде розворот, дзеркальний розворот зображення. Я не знаю, як цю, як це змінити, ну, то вже як є. Так, ідемо далі. Ще один документ, який буде у кожного, це буде резолюція. У вас вона буде без підписних листів. Другий – це тут підписний лист. Але сама резолюція у вас буде. Кожен зможе ознайомитись з резолюцією, обговорити її. Ну, в принципі, я вам можу і зараз її зачитати, бо це достатньо важливо. До всього українського народу, Урядотворчі збори громади українського народу, Всеукраїнський національний конгрес, до всього українського народу, до міжнародного співтовариства. Резолюція урядотворчих зборів громади українського народу. Ми, український народ, через делегатів територіальних громад України, своїм суверенним правом на установчу владу та на підставі чинного основного закону нашої держави, Конституції України дев'яносто шостого року, утворили та сформували передбачені посади та органи державної влади Республіки Україна. Відтепер діяльність на суверенній території держави українського народу Республіки Україна, органів держав та державних установ, що не були сформовані українським народом на підставі Конституції України дев'яносто шостого року, заборонена.
А вибори до них громадян Республіки Україна є поваленням чинного конституційного ладу. Ми, український народ, через утворені та сформовані нами посади та органи державної влади Республіки Україна з метою захисту від жорстокого геноциду українського народу приймаємо цю резолюцію та наголошуємо. Перше. Негайно по всій території суверенної самоврядної держави українського народу Республіки Україна має бути завершений конституційний процес утворення законодавчих, виконавчих, судових, правозахисних та інших органів, що необхідні для захисту прав соборного українського народу від будь-якого поневолення. Друге. Негайно по всій території суверенної самоврядної держави українського народу Республіки Україна мають бути розпочаті конституційні процеси обліку наявних викрадених та прихованих національних багатств українського народу шляхом занесення даних в публічний реєстр з метою їх негайного повернення первинному власнику, українському народу. Обліку шляхом перепису українського народу, враховуючи дітей від народження, з занесенням даних в публічний реєстр власників національних багатств. Третє. Негайно по всій території суверенної самоврядної держави українського народу Республіки Україна мають бути звільнені всі політичні переслідувані злочинним неконституційним режимом борці за права українського народу, а їх порушені права негайно компенсовані. Президія Всеукраїнського національного конгресу і підписи. Підписний лист до резолюції урядотворчих зборів громадян українського народу. Ми всі можемо підписатись під цією резолюцією, і це найпотужні документи, які готувались до сьогодні на українській землі самим українським народом. Для нас готувались більш потужні, для нас, а от нами ще ні. І ми маємо згадати, що ми народ державотворець, що ми здатні все зробити самі і здатні перемагати. Щодо е- протистояння. Шановні хлопці, в Службі безпеки У Р С Р, там, в так званій національній поліції, а насправді відомча охорона Кабінету міністрів У Р С Р, дивіться, ви вже переконались, що ми не попустимо. Ви знаєте краще за нас, знаєте, що ми праві. Ви вже все перевірили. Якби ми не були праві, повірте, нас би вже давно задушили. Але в цій ситуації у нас є до вас пропозиція. Приходьте до нас. Гроші будуть не одразу, це правда. Но, знаєте, от навіть цей один-два місяці честі і гідності, розуміння того, що ви нарешті починаєте робити праведну, правильну справу, я думаю, що воно того варто, знаєте.
Можливо, це прикольно з'їздити в Київ бусиком з такими самими молодими хлопцями, потім прийти на Майдан, позабивати людей кийками, потруїти їх газом. Можливо, це прикольно. Я в цьому не впевнений, я ніколи садистом не був, і я не знаю, яке може бути збочене задоволення в тому, щоб калічити і труїти інших людей. Но серед вас сто відсотків є гідні хлопці, які розуміють, про що я кажу. Тому приходьте до нас. Хлопці в ес бе у. Знаєте, в нас же ж постійно відбуваються розмови, коли люди кажуть, давай не під запис, давай просто поговоримо. Ви круті, ви реально неймовірно круті. Те, що ви робите, ми думали, що на це наважитись нереально, але ви не тільки це робите, ви ще й примудряєтесь зробити, розставити пастки. От фактично, зараз ми розставили пастку, дипломатичну пастку, і <laughs> Служба безпеки У Р С Р вже в неї влітає. От, і, знаєте, вони не хочуть цього робити. Так, вони отримали наказ від посла Української Радянської Соціалістичної Республіки Володимира Зеленського на те, що на цій, на українській землі треба спробувати придушити нас, конституційний процес, пробуджуючись український народ, але вони не хочуть цього робити. І саме тому е, на сьогодні ми просто проходимо бортами, наче, знаєте, от я вже це порівняння казав, хтось взяв так от море, розсунув, і ми йдемо по дну моря, як по суху. От так само ми зараз йдемо, так де конституційний процес по Україні. Мені щодня телефонують і кажуть, слухайте, ми теж хочемо до вас. Я кажу, я не можу приїхати, до двадцять першого просто по чорному зайнятий, мене там треба ще купу всього зробити. Так, так, ми все розуміємо, а можна якось інакше? Можна, кажу, можна в онлайн. Е, так, пане Євгене викликає, пане Вікторе, я вже про це казав в першій частині етеру. От, е, кажемо, можна, можна провести збори онлайн. Е, на сьогодні я вам кажу по всій Україні, е, в якій би ви області не були, не, незалежно, чи є в цій області органи місцевого самоврядування, ви можете просто взяти протокол е, делегування до Всеукраїнського національного конгресу за один день, за один день пройти, зібрати підписи або провести збори, якими делегувати своїх представників, там, може і небагато, дві-три людини делегуйте. От, і, в принципі, коли ви приїдете, ви потрапите до друзів, до побратимів. Знаєте, от ті люди, які от сьогодні з нами, всіх їх, ну, скажімо, підкупає, да, от, і Коли серед нас з'являється хтось з зневагою, з якоюсь там, знаєте, через губку якусь дурню сказати, зазвичай вистачає там дуже простої такої постановки на місце і в, в плані того, що побратимів не принижують. Не здатний бути побратимом, рівним серед рівних. Вставай, виходь. Нам не потрібні люди, які не готові до консолідації. І вже декілька поуходили. А були ж такі, знаєте, такі напантовані, такі добренькі. <laughs> Нехай покажуть. Да. АнатолійБалахнін закликає до повалення... Ні. А, я закликаю до повалення конституційного ладу, який припинив чинність. Я закликаю до повалення радянського конституційного ладу. Він занадто довго сидить на цій українській землі, його час вже повалити. А український народ, який вже заявив конституційним ладом державу українського народу, Республіку Україна, має встановлювати. Тому я закликаю до встановлення чинного конституційного ладу в органах держави і на дипломатичній арені. Да бояться, бояться. Добре, панове. Я спробував торкнутися практично всіх моментів, про які хотів сказати. Теж, тож буду ще дивитися, що ви мені пишете, які запитання я пропустив, я на них теж буду намагатися відповідати. А, що я вам скажу? Мінус третій день. День ноль буде неділя. Перший день, перший день нового життя для українського народу – це двадцять перше грудня дві тисячі двадцятого року. Це не просто так обрана дата, це останній день перед потужним ривком виходу у світло українського народу на українській землі. І тоді наші діти пануватимуть вільними на вільній українській землі. Давайте це зробимо разом. Тому дякую, боріться і поборете. І ми найкрутіший, найрозумніший народ на цій планеті. І поки ми на своїй землі, нас ніщо не може зламати. На все добре.